Служба безпеки затримала ще п'ятьох ворожих поплічників, які намагалися розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя. Також нейтралізовано філії прокремлівського осередку у Черкаській, Чернігівській та Одеській областях. Вони не визнавали українську державність, органи влади та чинне законодавство. Також публічно заперечували збройну агресію Р Ф і намагалися штучно дискредитувати командування сил оборони. У результаті багатоетапної спецоперації затримано лідерів течій фейкового народовладдя. За даними слідства, псевдоорганізацію створив у дві тисячі першому році колишній викладач одного з вищих навчальних закладів Чернігова. Після початку повномасштабної війни її діяльність активізувалась. Філії народовладдя з'являлись в інших обласних центрах, де були визначені свої лідери. Головний офіс розташовувався у Чернігові, де і збирались всі активісти для визначення подальшої стратегії діяльності.
Серед іншого, зловмисники агітували чоловіків призовного віку ухилятися від мобілізації. Для цього вони пропонували військовозобов'язаним вступати до лав так званого силового блоку народовладдя, де їм обіцяли видати армійські однострії та присвоїти фейкові звання. Щоб публічно заявити про псевдогромадське об'єднання, його організатори створили низку сайтів. Адміністрував їх голова осередку Черкащини, який наповнював сторінки ворожим контентом. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим про підозри за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті двадцять вісім та частиною один статті сто чотирнадцять прим. один. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та за частиною два статті двадцять вісім, частиною два три статті чотириста тридцять шість прим. два. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, вчинена за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській, Чернігівській та Одеській областях за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.